Пане Анатолію, нещодавно помітили, що на сайті Радіо Свободи з'явилася цікава стаття вашого авторства, в якій ви пишете про те, що Росія втрачає покерфейс і чого чекати від розлюченого Путіна. Тож хотіли б дізнатися детальніше, що ви мали на увазі під такою назвою, як покерфейс, і в чому якраз проблеми Росії, і що вони, можливо, приховують, і що там насправді відбувається, до чого слід готуватися і Україні, і загалом світу.
Ну, покерфейс в тому значенні, що це з гри в покер, так, це тобто, коли людина робить абсолютно непроникливе обличчя і за його, скажімо так, емоціями важко здогадатися, які саме карти вона має на руках і як вона ці карти може розіграти. І, скажімо так, я вже і сам спостерігав, і це підтверджують, от я наводжу там декілька посилань на іноземних експертів, зокрема польських. Та й зрештою це показала остання реакція в Кремлі на останні події, в тому числі на глобальний саміт миру. Те, що оцей покерфейс, скажімо так, поступово з обличчя Путіна, з обличчя інших російських можновладців, він, так би мовити, повільно спадає. І це, на мій погляд, вірніше, це навіть слідує з тих висновків, які роблять також інші експерти. Що це говорить про те, що Росія втрачає певний спокій, певне терпіння, певну навіть рівновагу, так би мовити, і починає говорити такими мовою ультиматумів. Хоча в даному випадку це є не лише свідчення її сили, так, вона, звісно, залишається сильною мілітарною і так далі, але це в тому числі через те, що не так все добре і не так все чудово в Україні, перепрошую, в Росії, як вона намагається показати. Тобто російська пропаганда добре відпрацьовує в сфері когнітивної війни, тобто війни за наші думки, за наші настрої, за наші емоції, за наші вчинки. І вона зараз ці моменти нарощує, тобто намагатися показати, що от ми будемо тиснути до останнього, підняти градус, так би мовити, ескалації і намагатися залякати в першу чергу навіть не Україну, бо зрештою, ну, що тут Україну тепер лякати вже більше як через більше як 2,5 роки фактично повномасштабної війни, а більше спробувати натиснути, саме залякати Захід для того, щоб Захід припинив підтримувати Україну і принаймні в тій мірі, якій він робить зараз. Тобто проблеми в самій Росії також наростають, і це очевидно проблеми різного характеру, і демографічного, і військового, і фінансового також. Тобто саме тому це змушує нервувати кремлівське керівництво і вдаватися до такого роду дій та погроз.
Пане Анатолію, якщо говорити от, зокрема про проблеми і, зокрема, про військові, чи зможе, наприклад, ось цей візит Путіна до Північної Кореї вперше за 24 роки якимось чином вплинути на цю ситуацію і нібито поліпшити ситуацію із військовими проблемами, і загалом як ви розцінюєте цей візит? Можна почути думки про те, що нібито ось Кім і Путін кидають виклик світопорядку.
Ну, дивіться, по-перше, так, це одна, так би мовити, з тих джерел, які Росія використовує в війні проти України. Якщо я не помиляюся, за різними оцінками, Північна Корея поставила Росії від 1,5 мільйони до 5 мільйонів лише снарядів. Ми пам'ятаємо також неодноразові там донесення, розвідки, прогнози з приводу постачання також балістичної зброї. Тобто, в принципі, цей ресурс Росія використовує. З іншого боку, Північна Корея, ну, зрозуміло, що вона жоден диктатор, такий як Кім, не віддасть абсолютно всіх своїх активів, всього свого озброєння іншому диктатору, нехай навіть це буде такий, як Путін, на якого, в принципі, Північна Корея також орієнтується, хоча вона здебільшого орієнтується навіть більше на Китай. І оцей візит, це якраз він добре лягає, в принципі, в цю ланцюжок саме оцих російських останніх дій. Тобто ми бачимо оці погрози ультиматум перед мирним самітом, потім заява голови Служби зовнішньої розвідки Наришкіна про те, що якщо, мовляв, Україна не пристане на ті мирні умови, які ми от вкотре пропонуємо, то далі буде ще гірше і так далі. І ось наступний крок після того, як ці погрози, фактично на них ніхто, ну не те, щоб не звернув увагу, але ніхто їх не сприйняв серйозно, нікого вони на даний момент на Заході не залякали. Це теж такий наступний крок, тобто поїздка в Північну Корею. І це, мені здається, більше було зроблено для того, щоб справити таке це чергова погроза в бік Сполучених Штатів.
Бо, дивіться, ми пам'ятаємо, що Північна Корея має також ядерну зброю. На жаль, от незважаючи на всі попередні санкції, так, на всі попередні контролі, які були стільки років застосовувалися світовою спільнотою там на чолі з Сполученими Штатами, все ж таки, як виявилося, що вдалося накопити їм доволі великий і військовий потенціал, і в тому числі ядерну зброю, і яка теоретично, в принципі, дістає до території самих Сполучених Штатів. І це, так би мовити, такий черговий розіграш оцього шантажу російського, тепер ще навіть в ядерній сфері. Це теж про те, що я писав у своїй статті, просто заохочую тих, хто не ознайомився, її ще раз перечитати. Тобто, мовляв, от дивіться, ви зараз будете продовжувати свою політику по підтримці України, а ми тут можемо у вас ближче до вас, до Тихоокеанського регіону, до Східної Азії, створити такий новий осередок загрози, і в тому числі ядерної загрози. І це, до речі, пам'ятаєте, недавнє також навчання за участю Куби російське. Це от всі, це ланка, так, одне з таких ланок цього ланцюжка. Тобто, з одного боку, залякати, поставити так би мовити, черговий ультиматум, що ви або продовжуєте підтримувати Україну, а ми тут тоді створимо якесь джерело напруження біля Південної Кореї, неподалік від Тайваню, що дуже, це Сполученим Штатам дуже залежить на підтримці саме цих союзників, саме в цій частині регіону. Або інший ще варіант – це просто, так би мовити, розтягнути американські і увагу, і американські зусилля, розтягнути його по різних частинках світу, що Сполучені Штати знову ж таки будуть змушені багато ресурсів там і розвідувальних, і мілітарних, і дипломатичних відволікати не лише від своєї внутрішньої адженди, так скажімо, там, які зараз маємо в Сполучених Штатах вибори, але і від війни в Україні на саме цей регіон, для того, щоб там не утворилася нова гаряча точка, яка безпосередньо загрожує інтересам також самих Сполучених Штатів Америки.
Пане Анатолію, тобто правильно ми розуміємо, що можна пов'язувати ось активізацію ось цих російських шантажу і різних путінських його посіпак заяв, ультиматумів саме з тим, що єдність Заходу, міжнародної демократичної спільноти, скажімо так, навпаки не слабне, а зростає. І відповідно Путін намагається якимось чином такими своїми заявами, риторикою І внести певний деструктив якраз в допомогу з боку міжнародної спільноти Україні.
Абсолютно так, і саме на це і спрямовані ці російські дії.
А чи вдасться йому це зробити?
Ну, пам'ятаємо,
Наскільки довго Путін і, відповідно, міжнародні партнери, міжнародні демократичні лідери готові грати з ним в цю гру і, відповідно, який її результат може бути? Чи можемо ми зараз щось передбачати і загадувати на майбутнє?
ну дивіться, згадаємо початок, вірніше, так скажімо так, навіть переддень Великої війни і початковий етап. Ми пам'ятаємо, які тоді в нас були в Україні як держави претензії до багатьох країн, передусім Західної Європи, Старої Європи, правда? Ми тоді бачили, відчували все ж таки, можливо, не таку підтримку, яку нам би хотілося від Польщі, від Сполучених Штатів, від Великої Британії. А от з підтримкою, скажімо, Франції, Німеччини, Іспанії, тої самої Данії, Нідерландів були певні проблеми. Ну і це і зрозуміло. Так воно, зрештою, десь це відчуття безпеки, воно і залишається таким диференційованим, оскільки, ну, чим ближче країна, найкраще нас відчувають країни Східної Європи і <clears throat> країни Балтії, бо вони самі на собі відчувають безпосередньо цю російську загрозу. Але ми побачили, що останніми, <clears throat> напевно, починаючи з, я би так сказав, з цього року, оце поступово змінюється все ж таки розуміння і політиків, і еліт правлячих, і, головне, суспільств в інших країнах Європи. Вони почали більше відчувати саме цю російську загрозу, що вона може стосуватися і їх. Бо, от, скажімо, навіть якщо пропрацьовувалися плани, як зможе діяти НАТО у випадку, не дай Бог, агресії Росії проти одного з країн НАТО, наприклад, однієї з країн Балтії. І наскільки швидко НАТО, при всьому тому, що діє 5 стаття Північно-Атлантичного договору, і, в принципі, вони зобов'язані реагувати, наскільки швидко НАТО навіть зможе прореагувати, оскільки, ну, це ж не так, що сіли в поїзд або сіли в танки, літаки і тут же на другий день прилетіли. Ні. Тобто це займе, по-перше, займе декілька тижнів розгортання, як мінімум там тижні 2-3 або і більше, або і в місяць надходження допомоги союзницької. А по-друге, я якось читав такий непоганий аналіз, про що йдеться, що фактично Франція має найбільшу сухопутну армію у Європі. І, як виявляється, при нинішніх, от, власне, при нинішній ситуації Одразу виділити, напевно, такий експедиційний корпус, то там щось виявляється не так багато, там щось тисяч 15-20. І це при найбільшій сухопутній армії Європи. Тобто, от чи достатньо буде саме цієї кількості для того, щоб надати відповідну допомогу тій країні, яка буде піддана новій агресії? Тобто, і саме тому в цих країнах Західної Європи, Центральної Європи саме зростає оце усвідомлення важливості України. Тобто те, що Україна бореться і знищить російські війська, російську техніку військову, це просто за великим рахунком зараз, ну, величезна підтримка для Західної країни, Західної Європи, для того, що вони можуть спокійно мати цей час для того, щоб запустити свій військово-промисловий комплекс, мобілізувати теж свої, збільшити лави своїх збройних сил і так далі, і тому подібне. І це говорить просто не лише про роль України, а про те, що все ж таки, бачите, в країнах Західної Європи передусім це відчуття зростає. І мені здається, воно буде зростати далі. Чим далі такі російські заяви, такі ультиматуми будуть підвищуватися. Тим більше, що все ж таки невідомий результат виборів в Америці майбутніх, як нова адміністрація, нова чи нова стара, чи стара нова адміністрація буде проводити нову політику, чи вона відволічеться знову ж таки переважно на Тихоокеанський регіон, про що говорить багато американських геополітиків і стратегів, що все ж таки там головні інтереси Сполучених Штатів Америки містяться. Тобто, чи буде в якійсь мірі Америка залишати Європу саму по собі, так? Тобто ви маєте власні збройні сили, ви маєте власні великі кошти, і ви можете менше обійтися без американської допомоги. І оце відчуття того, що все ж таки ситуація в світі змінюється, змушує західних лідерів, перше, розуміти важливість України і її підтримувати, і друге, готуватися самим запускати свій військово-промисловий комплекс, свої виробництва, відпрацьовувати якісь механізми координації зусиль і так далі.
Пане Анатолій, маємо ще 2 хвилинки нашого ефірного часу, то цікаво почути вашу думку, чи дійсно у Росії мобілізаційний резерв не безмежний, чи дійсно рашисти вже побоюються йти на війну і підписувати якісь контракти, якщо говорити про добровольців?
Ну так, це теж показують, я в статті посилався на багато досліджень, в тому числі польських експертів, і вони моніторять також цю ситуацію і теж говорять, що, по-перше, число добровольців вже далеко не те, яке було на самому початку, навіть підняття цих виплат одноразових там за контрактами і так далі вже повністю не виправляють цю ситуацію. Багато вже засуджених по статті добровільне там покидання військової частини і так далі. Тобто, ну, зрозуміло, не хотів би, щоб склалося знову ж таки таке враження, що в Росії цей ресурс вже закінчується, аж ніяк. Ні, Росія залишається, на жаль, сильною мілітарно і демографічно країною, в неї більший цей ресурс, аніж в нас, але він в неї теж не є невичерпним. Тобто в неї ці проблеми також наростають. І путінський режим це відчуває. Можливо, йому навіть доведеться вдатися до чергового етапу часткової мобілізації. І в тому числі оце падіння цього ресурсу, як військового, як там кількості танків, знищених українськими військовими, кількості доходів, які внаслідок санкцій падають, в тому числі від газового комплексу. Демографія також наростає. Там навіть проблеми, там, що вже навіть мігрантів з Азії і з Кавказу в Росії стало вже набагато менше через те, що вони також бояться, що прийдуть в Росію і потраплять під мобілізацію. Тобто це все говорить про те, що не все так аж добре в самій Росії, як намагається подати її пропаганда.